Цікава у нас ситуація. Заявлений пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Цікаво, що перевірили ми автомобіль по CarVertical. У нас справді він код по CarVertical б'ється. Останній зафіксований двісті три чи двісті вісім тисяч, двісті три, здається, в двадцять третьому році. Але перевіряємо автомобіль діагностикою по сажевому фільтру. І тут у нас цікава історія. Пробіг сажевика у нас триста двадцять тисяч. Тобто остання, момент з останньої успішної регенерації двісті сімдесят вісім тисяч дев'ятсот сімнадцять кілометрів. Також у нас тут присутні мотогодини. Тобто пробіг автомобіля скручений і скручена, як завжди, золота сотка, тобто пробіг триста двадцять. Є, звичайно, такі ще признаки, як повністю залитий фарбою руль. Бачимо, кермо в нас, скажімо так, робилося, сидіння водія також, сажевий фільтр вже прогорів, вихлопна труба чорна і, і чути, чути цепок навіть на прогрітому автомобілі, таке шелестіння. І не дозволили, не дозволили під'їхати, подивитися автомобіль на холодну. Сказали, що машина вже прогріта. Ось така ситуація. Шукаємо далі найкращий автомобіль для нашого клієнта. Всім гарного дня, а ми працюємо.